Привіт! Сьогодні розпочнемо робити клеєву масу для побілки. Для цього я використовую десятипроцентний розчин желатину. Зараз я його поставлю на водну баню, щоб він нагрівся. Як я робив, по цих формулах ви побачите, що на сто п'ятдесят грам води, щоб отримати десятипроцентний розчин, потрібно, ой, на сто п'ятдесят грам води потрібно двадцять грам, тут неправильно написав, желатину. Повторюся, на сто п'ятдесят грам води нам потрібно двадцять грам желатину, щоб отримати десятипроцентний розчин. Так, це все наколотив, виміряв. Зараз на водній бані розтоплюю його. Е, приготував я крейду. Крейда купувалася в будівельному магазині, але дивитися, що вона була очищена, сепарована, тобто без всяких домішків, щоб її вдома не відмучувати, бо це теж довгий процес і займає дуже багато часу.